У нас в одну секунду загинули два герої: син Юрій Нерубайський і Юрій Порущенко, сват.
Людмила Нерубайська згадує, як в одну мить втратили на війні двох рідних людей. Її син Юрій народився в селі Стебне, що на Черкащині. Хлопець був чемпіоном району з футболу, закінчив Черкаську пожежну академію та став чемпіоном із пожежно-прикладного мистецтва.
Юра взагалі з родини козаків. Нерубайське – це тут у вас є село в Одеській області Нерубайське, це потомки. Юра чистокровний українець і чистокровний козак. Я пишаюся своєю дитиною. Він дуже був чесний, справедливий, страшительно не любив брехунів. Я йому говорила, він сказав: "Мама, якщо ми не підемо захищати Україну, то хто?"
Єдиною розрадою для Людмили залишився внук Єгорчик, син загиблого воїна. У іншій сім'ї Мірошниченків своя історія. Їхній син служив у Миколаївській 79-й десантно-штурмовій бригаді. Данило Мірошниченко займався боксом, захоплювався машинами і з 12 років вже працював, розповідають його батьки. На війні його життя обірвала ворожа ракета.
Він навіть коли війна почалась, вони збирали гроші з хлопцями на їжу, що скидали ці волонтери. І вони казали, що як ми, ну, щоб гроші не розтрачувати, а, як говорять, підемо до Бога і за все будемо відповідати перед Богом. Чесно він був, да, порядна людина і казав, що Бог дав, що я маю це пройти цей шлях. І так він і по житті був.
Пам'ять про цих героїв живе не лише у серцях їхніх близьких, а й у спеціальному просторі, створеному для шани їхнього подвигу. У селі Білозірка, що на Миколаївщині, відкрилася зала пам'яті, де представлені портрети захисників, які воювали за Миколаївщину та Україну.
Наш проєкт «Зала пам'яті та шани воїнам-визволителям Миколаївщини» був створений за ініціативи мене і моєї колеги Євгенії Дрижук, директорки Білозірського будинку культури. Брали участь і допомагали родини загиблих героїв, побратими, а також громада і небайдужі жителі села.
Під портретами встановлено QR-коди, за якими можна дізнатися історію життя кожного героя, пояснює Ірина Лобанова.
В нашій залі пам'яті зібрано та представлено 307 портретів воїнів з більше ніж 20 різних військових підрозділів. Серед них односельці, 10 односельців, які загинули в російсько-українській війні, починаючи з АТО і повномасштабного вторгнення. Окрім наших односельців, вшановано 290 загиблих військовослужбовців різних підрозділів, які загинули на території Миколаївської області в 2022 році при обороні Миколаївщини.
Сьогодні надзвичайно важливо створювати більше просторів, де зберігаються і звучать історії наших захисників. Їх багато, різних, глибоких, болючих. Кожна неповторна, як і людина, яка її прожила. Такі місця не просто данина пам'яті, а нагадування про ціну нашого спокійного сьогодення. Яна Циня, Євгеній Овчаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».